Привіт і слава Україні! Ну що ж, народ, маємо серйозну ситуацію, яку ми можемо обговорити. Про що хотів вам розказати? Про пса Патрона, наприклад. Правда? Можна? Можна. А можна ще трішечки поговорити про черговий розпил бабла. Ну і, звичайно, зачепимо інтерв'ю генерала Сирського, яке, відверто кажучи, коментувати в подробицях сьогодні ми не будемо, але деякі тези розберемо, тому що це треш. Скажу відверто, як військовий, який має невеличку тяму, звичайно, і як політик, який теж знайшов там політичні вподобайки. Так, саме про це сьогодні поговоримо, тому поїхали. Знаєте, хто такий пес Патрон? Це найкращий сапер України. <laughs> Я вам скажу, що Юра Гудименко, мій побратим, написав допис, що вважав себе, саме вважав себе, жартував, що він другий за відомістю сапер України. Після пса Патрона. Але після останніх подій, буквально позавчора, він зрозумів, що він все-таки не другий, а третій за відомістю сапер України. Навіть, напевно, і пес Патрон був затьмарений новим прізвищем в цих військах. А саме мобілізований Насіров служитиме в ЗСУ сапером. Так от, що відбулося? Я вам скажу, що відбулося. Відбулося повна хрень, яка відкрила скриньку Пандори. Отже, мобілізація цього чоловіка була пов'язана з тим, що йшли, для тих, хто не знає, судові засідання в контексті отримання одного з найбільших хабарів корупційних злочинів, які були в історії України. Там цифра щось там 700 мільйонів чи що, я вже там не пригадую ті цифри, але суть не в тому. І ось роками йшли судові процеси, і зараз вже суд майже добігав кінця. І ви думаєте, був вирок? Ні, Насіров мобілізувався до ЗСУ в саперні війська Генерального штабу. Ну, десь, коротше кажучи, десь тут, недалеко. В чому прикол? Ну, ви скажете, Лапін, ну чого ти доколупався? Ну, багато хто мобілізовується і все, і по ним зупиняються кримінальні провадження, і, в принципі, це вроді би як правильно і так далі. Але піднявся гвалт, тому що це категорія топ-чиновників і категорія дуже резонансних справ. Піднявся серйозний гвалт. Так от, чому я звернув увагу на цю процедуру і на те, що відбулося. Справа в тому, що після гвалту наказ про мобілізацію Насірова і зарахування до військової частини сапером був скасований самим командиром, а проти цього командира військової частини ще й зараз іде службове розслідування. Я навіть не здивуюсь, якщо воно не закінчиться нічим або навпаки закінчиться чимось великим за зловживання владою чи ще якоюсь хренью. Побачимо. Ну, питання зараз навіть не про того командира. І питання не в тому, чи порішав цей Насіров з бригадою охорони Генштабу, чи не порішав.
Питання не в тому. Питання в самій суті. Отже, є дві таких тези. Теза перша. Чи можна скасувати наказ про мобілізацію? І теза друга. Чи можна застосовувати мобілізацію до тих, хто знаходиться під підозрою чи під обвинуваченням в судових процесах? Це скринька Пандори. І про це ми зараз поговоримо. Отже, вже, скажімо так, не жартуючи, а досить серйозно. Що відбулося? Відбулася історія, коли наказ був скасований, але це суперечить серйозному рішенню цього Верховного суду. Процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є, увага, незворотньою. А визначення, що вона була десь протиправною, не спричиняє відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу шляхом її звільнення. Про це сказала касаційна інстанція Верховного суду України. Приблизно виглядає так. Підходить поліція і каже: добрий день, ваші документи. Показує людина документи, каже: о, вам пора вже до військкомату, бо ви от в нас є в тій категорії людей, яким пора. Підходить ТЦК, беруть людину, він каже: народ, в мене відстрочка від мобілізації, бо я, умовно кажучи, там працюю на військовому заводі. Ну, каже, зараз перевіримо, приходять в воєнкомат, дивляться в воєнкоматі, нема в нас таких паперів, нема підтверджень, все. Він каже, і ще взагалі в мене немає там одного ока, і я не чую на одне вухо, бо в мене ще є куча довідок, але вони всі вдома, тому треба їх доставити на ВЛК, здати аналізи і так далі. Воєнкомат каже, Хустовський воєнкомат, наприклад, каже: ні-ні, чувак, у нас план, все. ВЛК прийшло, каже, так, господи, там одного ока нема, ну друге ж є. Та подумаєш, там вухо там не чує, ну то фігня все. І мобілізовують людину. І потім умовно, якщо ця людина навіть доведе в судах, що її мобілізували неправильно, то це не тягне за собою наслідку, йому ніхто не дає дембіль. І Верховний суд в цьому питанні поставив крапку, що навіть порушення процедури мобілізації не тягне за собою наслідок, а саме дембіль. Крапка. Все. Закон написаний, один для всіх, Верховний суд поставив крапочку і все. Але що відбувається з Насіровим? А з Насіровим відбувається те, що піднімається гвалт, яй-яй-яй, як то так, топ-чиновник мав іти в тюрму, пішов в армію, і цей наказ про мобілізацію Насірова і зарахування до списку військової частини десь там Генерального штабу, а ви що думали, що посадки штурмувати він піде? Цей наказ скасований самим командиром, який його видав. Мало того, проти цього командира порушили зараз там службову перевірку. Чим вона закінчиться, я не знаю. Може посадять, а може не посадять. Но сама суть, наказ, виявляється, про мобілізацію можна було скасувати.
Бля, народ, ви собі навіть не уявляєте, це я вам кажу як юрист юристу, <laughs> як адвокат адвокату. Це скринька Пандори. Це реально відкрилася скринька Пандори. Бо вибиваєш вікно, ну, з однієї сторони так виглядає, вибиваєш вітрину в магазина, тобі оголошують за хуліганку підозру, і ти по цій підозрі ходиш з адвокатами в суди 10 років, аж поки війна не кінчиться. Да. Бо виходить, тебе не можна мобілізувати, бо ти ж під підозрою. Ну, Насіров же ж під підозрою. Антикорупціонери гвалт підняли, кажуть, ні-ні-ні, він має до суда добути до кінця, нафіг, яка мобілізація? І другий варіант. <laughs> Другий варіант такий є, що навіть якщо тебе мобілізували, але з якимись там порушеннями, то це можна, виявляється, скасувати і насрати на рішення Верховного суду. Тобто ви розумієте, що вони зараз заклали в цій історії з Насіровим? Вони заклали відкриття ящика скриньки Пандори. Причому по двом позиціям, як розвалити систему мобілізації в Україні. Ну і скажіть, що не уроди. Ну, але ж питання сьогодні не лише про Насірова, це я вам так просто як для затравочки дав цю тему, тому що в нас є ще дуже цікаві теми на сьогоднішній день. І одна із таких тем називається приблизно так. Кабмін виділив 113 мільйонів гривень, увага, на консультації щодо угоди про надра із США. 59 мільйонів для Мінекономіки і 54 мільйони гривень для Мін'юсту. Увага! Вони це мають зробити до 15 квітня. Ви мене почули? До 15 квітня. Сьогодні маємо 10. Отже, за 5 днів вони зараз освоять на консультаціях 113 мільйонів гривень. Ми тут з хлопцями поспілкувалися, ми готові консультацію надати за 10 мільйонів гривень. <laughs> Нам тут треба для одного підрозділу дуже багато нищаків. Ну, але сама суть, ви розумієте, як і де відбувається на сьогоднішній день піздінг грошей на всьому. От просто на всьому. Ну 113 мільйонів за 5 днів на консультації. Ну це ж трындець. Це трындець. Фух. Так, ну що ще? Ну, а ще давайте подивимося, як в нас збивається волонтерський рух. Ви знаєте, є така структура, яка називається «Справа громад». Туди багато хто з вас донатить, я знаю точно і так далі. Так от, Гайдукевич написав сьогодні допис з запитанням до нашого Національного банку, до Андрія Пишного. Каже, тут мені довелося якусь люту діч сьогодні коментувати. Користуючись минулим, коли ми працювали в телеефірі одного телеканалу, хочу спитати при свідках фінмоніторинг Нацбанку. Ви там геть кукухою поплавились. Отже, що вони зробили? Вони сьогодні звертаються з запитом до громадської волонтерської організації «Справа громад». Так? Чому вони, увага, суть запитання, стали більше допомагати ЗСУ?
Це якийсь трешняк. Вони сьогодні хочуть дізнатися, чому волонтерська структура більше допомагає ЗСУ. Блядь, це якийсь трендець. Ні, я розумію, що туди гроші кидають багато хто з вас, і в тому числі ж Петро Порошенко, ну як же ж без нього? Але курва, ви сьогодні прийшли до громадської структури, яка волонтерить, і питаєте, чому вони багато волонтерять? Мене це, відверто кажучи, вкурвало. Так що такі от моменти у нас на сьогоднішній день відбуваються, в когось вже, напевно, в голові закінчилась війна. Ну і, друзі, я вам обіцяв поговорити трішечки про інтерв'ю Сирського, яке він дав Соні Кошкіної «Лівому берегу». Я його перечитав. Я перечитав коментарі пані Соні Кошкіної на сторінці у Фейсбуці. Дуже багато хто написали такі, знаєте, хвалебні речення. Ой, я перечитав два рази, це стаття для тих, хто вміє читати. Курва, ви реально вмієте читати? Я зараз не буду розбирати це на молекули. Якщо захочете, ми можемо просто-напросто по всій статті, по всім тезам, по всім питанням пройтися. Ну, по тим, де я маю можливість, знання, якісь базові речі, дати пояснення свого відношення. Але я вам зараз розкажу просто-напросто трішечки таку затравочку зроблю. Якщо захочете, зробимо такий навіть великий якийсь ефір, але для спонсорів нашого з вами каналу, ну, має ж бути якась ізюмінка і якась подяка для тих, хто тицнув кнопку спонсорства в описі до цього відео. Але тим не менше, я для всіх <laughs> вас зараз скажу лише деякі тези, які я там прокоментував саме на сторінці Соні Кошкіної. Отже, питання щодо мети Курської операції, щодо і питання Бахмутської операції, про яку розповідав Сирський. Отже, що Сирський сказав? Сирський сказав, що от, питання відновлення контролю над Бахмутом ставилося в площині перебивання трьох доріг. Ну, там одна на Попасну, одна на Дебальцево і так далі. Тобто, і от був такий задум, що можна було перебити ці три логістичних дороги, і те угрупування, там 20 чи скількох там тисячне російське угрупування, яке було в Бахмуті, можна було таким чином, відрізавши від логістики, вибити нахрен, ну, на хлам. Ну, вроді би нічого ж такого поганого він не сказав, правда? Сидить Лапін і собі думає, почекайте, а я проводжу тут аналогію з Курською операцією. А скільки там логістичних доріг було у наших підрозділів, які були заведені туди на Суджу? Одна? То ти, курва, розуміючи ситуацію, що для Бахмута треба перебити три, і зрозумів, що ми цього не змогли зробити, але найбільш боєздатні підрозділи заводиш на Курщину, там, де є одна дорога, ну, півтори, так ми їх назвемо.
Я про це написав, чесно кажучи, і прокоментував дуже коротко. Тобто, давайте говорити відверто. Ну, це питання мети Курської операції. Я написав, що тобто, мета яка була? Прорив, рейд, полонені строковики, показати, що ми ще б'ємося, ну, міжнародним партнерам, позитивна реакція, бойовий дух, світові медіа. Тобто це ж нормально? Нормально. А далі було змінене рішення. Тому що ми не пішли рейдом, а далі ці рішення і заяви політиків про якісь козирні карти і про обмін територіями. І що ми зробили? Ми сіли на Курщині в оборону. Я казав, що це очко, операція очко. Чому? Тому що сидіти в обороні, коли в тебе немає переваги в артилерії і неба, ну це дуже така фігова історія. І рано чи пізно вона закінчиться погано. Але я ж не знав, який, можливо, є план Б, там, слідуючий крок, слідуючий крок. І казав, що я не можу критикувати, бо лише Генштаб знає, які подальші кроки він буде робити. Але я зразу застерігав, що сидіти і додати собі там 200-300 кілометрів лінії фронту, сісти в глуху оборону десантними підрозділами, з закордонною технікою, з танками, з тою всього, що туди ми запхали, ну це фігня. Нас просто з неба будуть знищувати. Але ще раз наголошую, для відновлення контролю над Бахмутом, про який розповідав Сирський, він хотів перебити 3 дороги росіянам логістики, а сам з Курською операцією заходив по одній. Ну, подивіться на мапу бойових дій. Ні, я розумію, там стежками ще там можна і дві назбирати. Ну, ми говоримо зараз про серйозно. Так от, і я про це написав. Але ще раз наголошую, після того, як політики прийняли рішення, що вони поміняють Курську область там на, не знаю, на Маріуполь, я так само казав, ви що, ідіоти, ви думаєте, вам Суджу поміняють на Маріуполь? Да ніколи в житті. Але політики прийняли рішення втримувати територію, і це була шляпа. Причому програшна шляпа для нас. І я це теж написав в коментарях Соні Кошки. Далі третій момент – вихід з Курщини. І мати 60 тисяч плюс ворожих військ на хвості. Це третій момент, на який треба звернути увагу. Бо саме в цьому ключі Сирський розповідає, що сьогодні росіяни фактично вони вже почали наступ на Сумщині, і вже є певні моменти, які нам даються дуже важко. Я не буду зараз говорити про ті населені пункти, які зараз фактично вже перестали існувати. Так, на Сумщині вони перестали просто існувати, щоб ви зрозуміли, вони розбомблені. Але я дуже добре пригадую, як мені розповідали по телевізору наші політики і дуже багато дотичних до Банкової розповідали громадянам України, що народ, ми там буферну зону создаємо. Так що тепер сталося з буферною зоною? А далі, а скажіть, будь ласка, а було 60 тисяч угрупування загрожувало Сумщині до початку Курської операції? Ні. Це все запитання, на які там не було відповідей.
В цій статті Сирський просто промовчав, що сьогодні ми маємо над Сумщиною 60 тисяч плюс, які сидять в нас на плечах. Ну, які, верніше, хотіли на наших плечах заскочити і так далі. Ну, не заскочили, але сидять зараз і тиснуть на Сумщину. То скажіть, будь ласка, хто змінив ці два попередніх плани? Прорив, рейд і так далі. Другий план – буферна зона, ну їх обох вже нема. І сьогодні ми маємо навпаки ще більшу загрозу для Сумщини. Я не кажу, що росіяни би не хотіли би тиснути на Сумщину. Звичайно, хотіли би. Але зараз вони завдяки Курській операції росіяни фактично там зосередили 60 тисяч плюс. А два попередніх плани вже відмінені. Бо обміну території нема, буферу нема. І Сирський каже, що вже готується, вже фактично йде наступ на Сумщину. Отже, ці всі стратегії провалилися, бо, три крапки, знак питання. Саме головне, ще раз наголошую, в обороні Курщини без переваги в небі ми фактично стисали найкращу піхоту і десантуру, і купу техніки. А Сирський що, до початку Курської операції не знав, що в нас немає неба? Ну, просто таке запитання. А скажіть, будь ласка, без неба статичний фронт – це що? Це повна шляпа, щоб ви розуміли. Статичний фронт – це повна шляпа, це нори, це те, що ми маємо на Донбасі. Бо динамічна оборона і рейдова війна – це те, що дало успіхи у визволенні Київщини, Харківщини, Херсонщини. Він що, не знав, що динамічна оборона дає успіхи нам, коли ми не маємо неба? І третє питання. Хто йому дав наказ все-таки сидіти на Курщині, формувати так звану буферну зону і тримати території для можливого обміну на Маріуполь, <laughs> напевно. Це я тільки зараз сказав одну тему, яка перетинається з двома питаннями до Сирського, які були задані в цьому інтерв'ю. А саме питання проблем з контрнаступом і відбиттям Бахмуту, і питання, яке я пов'язав з Курською операцією. Бо воно все взаємозв'язане, бо воно похоже. Якщо ти хотів росіян загнати, перебивши логістику в мішок фактично в Бахмуті, то скажи мені, будь ласка, куди завели наших солдат Суджі? Маючи замість трьох дорог, яких мали росіяни, ми мали фактично одну. Ну, така історія. І це тільки дуже коротко про одну тему. Про мобілізацію, її провал писати було мені в коментарях дуже довго, я так і сказав, не хочу. Тобто Сирський наговорив, от, Зеленський нам теж наговорив, що ми там 30 тисяч в місяць мобілізовуємо солдатів, а росіяни, виявляється, там 8-12 тисяч в місяць мобілізовують. Ви вірите в цю історію? Тобто росіяни за рік мобілізовують 120 тисяч, а ми що виходить? 300?
Фігня якась. Ну, коротше. Коротше, далі. І ще я вам хочу сказати. Тобто в цьому інтерв'ю якраз таки оце от фортеця Бахмут, я багато бачив, що Сирський не договорив, промовчав. До речі, я ще хочу сказати, що дуже багато протиріч було закладено в самих тезах, які говорив генерал Сирський. Ну, але що мене порвало на глушняк? Знаєте що? Я вам скажу. Мене порвало на глушняк те, що Сирський сказав, що перемогою для нас це є вихід на кордони 91-го року. Тобто генерал, командувач нашими військами, не розуміє екзистенційності цієї війни. Перемогою для України є відсутність загрози з боку Росії. Бо чи будемо ми на лінії розмежування 22-го року, чи будемо ми на кордоні 91-го року, якщо існує Росія, значить загроза не зникає, а отже перемоги як такої нема. Ну це десь приблизно так. 44-й рік Радянський Союз вийшов на кордони з Європою, звільнив свою територію, поставив прапори і святкує перемогу. А від цього нацистська Німеччина що? В космос улетіла? Це сьогодні говорить головнком наших Збройних сил України, що вихід на кордон 91-го року – це наша перемога. А майор у відставці Ігор Лапін каже, що ні хрена. Екзистенційність цієї війни полягає в тому, що на одній планеті Земля росіяни від нас не відстануть стільки, скільки будуть мати можливість. Вони вже не відстають від нас сотні років. Тому перемога – це не вихід на кордон, а перемога – це відсутність загрози з боку Росії. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, напевно, Зеленський прочитав інтерв'ю Сирського і теж видав. Понад 67 тисяч військових Росії зараз знаходяться на Курському напрямку. Вони закінчували це переміщення для наступу на Сумський напрямок. Треба було трішки змінити їх плани, і тому ми там пішли десь там по Білгородщині. Тобто цей чувак взагалі не розуміє, що загроза на Сумському напрямку не сьогодні з'явилася просто так, а вона формувалась. Оці 67 тисяч військ накопичувалися на протязі останнього цього періоду. Ой, коротше кажучи, я сказав те, що мав сказати. Хай на мене генерал обіжається, хай не обіжається, але це операція «Очко». Це явка з повинною. Так, це явка з повинною по організації операції «Очко». Я так вважаю. Знаєте, я чесно скажу, ніколи не лізу в критику стратегічного замислу, поки він ще йде. Чому? Тому що треба мати більше інформації, треба мати відповідну освіту і так далі. І я завжди казав, що я не можу критикувати Сирського, бо я ж не знаю, куди він ту Курську операцію буде пнути. А тепер вона закінчилась. І тепер по закінченню цієї операції ми бачимо загрозу для Сумщини.
Значить, оцей стратегічний замисел був провальним. Бо загроза для Сумщини рік назад і загроза для Сумщини сьогодні трішки різні загрози. А отже, стратегічний замисел був неправильний. Хто за це буде відповідати? Не знаю. У нас же ж для генералів бойовий імунітет. А деяких генералів можна і злити. До речі, Сирський в цьому інтерв'ю практично так і зробив. Так, це було завуальовано натяками і так далі, але він злив. Це мене вкурвало. Тому такі мої думки, друзі, хотів з вами поділитися ними. Ну і що ж, як би там не було, ми все рівно маємо наближати нас до нашої перемоги. Донатьте на ЗСУ, будьте тим ЗСУ. Ну і, звичайно, підтримуйте наш канал, підписуйтесь. Так, багато з вас дивляться відео, не підписавшись, бо ви думаєте, що ви тиснули на того дзвоника, вам приходять сповіщення і все нормально. Ні, ненормально. Треба підписатися на канал, задонатити, звичайно, спочатку на ЗСУ і, якщо є можливість, підтримати. Монобанк, PayPal, в описі до відео ви це все знайдете. Все, ми переможемо. Слава Україні! Доповідь закінчив.